Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам покажу будинок, здається, сто сорок квадратних метрів. Так, ми зайшли при вході. Як ви бачите, шафа. Тут де плитка, підлога з підігрівом, а її багато в будинку. Це у нас зала. Будинок по характеристикам сто сорок квадратних метрів, три кімнати, плюс це велика зала з кухнею. З кухні вихід є на терасу. Земельна ділянка дев'ять сотих землі. Це місто Вінниця. Відповідно, все ціниться. Все з дорогих матеріалів. Це ми зайшли зараз в котельню. Встановлений котел. Контроль за теплою підлогою. Охоронна система Ajax. Йдемо в першу кімнату. Це у нас кладовка. В першу кімнату ми далі йдемо. Так, перша кімната у нас. Світло вмикаємо. В кімнаті ламінат, шпалери. Далі по кругу друга кімната, спальня. Вид з вікон. Все у світлих тонах, як ви бачите. Третя кімната. Будинок на другій лінії від головної дороги, але шум навіть при відкритих вікнах не відчувається. Ванна кімната. Сама ділянка землі, будинок у нас караїт, утеплений, ворота, тротуарна плитка. Ось я вийшов на вулицю і навіть з вулиці не чути цей шум. Тут своя свердловина і вигрібна яма. Автономне газове опалення, котел, ви бачили. От тераса на вулиці.
Земельна ділянка сім соток. Дзвоніть або пишіть, покажемо зручний для вас час.